Всім привіт! Мене звати Іван, мені 27 років. Я отримав поранення внаслідок російської агресії проти України. Отримав я поранення 3 серпня 2022 року в околицях Бахмуту. Моя війна, в принципі, розпочалася на день раніше, тому що, їхавши з роботи 23 лютого, мені зателефонували з військкомату і попередили, що 24-го вже о 9 годині ранку потрібно прибути вже в розпорядження військкомату. Але ж я ще не думав, що буде все настільки серйозно і розпочнеться вже повністю повномасштабно з усіх боків. Прокинувся я десь о четвертій, о пів на п'яту ранку, тому що були обстріли тоді аеропорту Бориспіль, а це не так вже й далеко від мого будинку. Зрозумів, що розпочалася повномасштабка, зібрав речі, попрощався з батьками, зустрівся ще з однокласником, який також зі мною разом пішов до військкомату. І 24-го десь, напевно, вже о 8 годині ранку ми вже вступили в лави Збройних сил. А після обіду вже вирушили в частину отримувати зброю. Десь 25-го ми приїхали в район Шулявки, а 26-го вже заїхали на позиції в Київську область, селище Мощун. Там ми прийнялись до роботи, це риття окопів, що ми перше робили, тому що позицій там ще не було. І займали оборону самого селища. І з 26-го вже по кінець, напевно, квітня знаходились там. Коли з Києва і області вже російська орда вивела свої війська, ми ще пробули деякий час, напевно, десь до 13 червня. А 13 червня вирушили вже повністю бригадою, ешелоном з технікою на Бахмут. І 16 червня ми вже зайшли на позиції в околицях Бахмута навпроти Горлівки. І знаходились там майже 2 місяці, і 3 серпня ми вже відходили на запасні позиції, бо не було кому вже тримати лінію оборони, і вже залишилось зовсім мало боєздатних бійців. І ми відходили на другу лінію оборони неподалік селища Травневе. Там на перехресті і отримав поранення вже прямо біля селища. Перше, що ми чули, були такі характерні свисти для міномету, але вже і відстань була така доволі велика, десь кілометрів, напевно, 10. Перші постріли ми чули, ми залягли і потім продовжили рух, бо нам потрібно було дійти десь метрів 500 до укриттів. І пройшовши метрів 10, міна, більш за все, що міномет був 120-й, але підв'язані порохи, що били на доволі таку Велику відстань, і ми цього вже не чули. І снаряд влучив міни прямо між мною і побратимом. Ну, це передати важко, це відчуття. Виходить, що був больовий шок, тому що вражене було все тіло, плюс відразу я втратив зір, ліве око втратив, праве було опечене, і я вже нічого не бачив. Плюс декілька хвилин повністю, можна сказати, був паралізований, тому що шок, біль, і я не розумів, що відбувається. На той момент я думав, що я просто помираю, ну, вже навіть прощався з життям. Ну, так як ми йшли групою 10 чоловік, і зрозумівши, що все ж таки я ще живий, почав кликати на допомогу. Правда, насправді не розуміючи, чи залишився хтось живих, тому що я вже не бачив, що відбувалося далі. І десь хвилину-півтори я кликав допомогу. І виходить так, що хлопці відгукнулися, сказали: почекай трішки, зараз обстріл закінчиться, ми до тебе підійдемо. І згодом до мене підбігло два побратими, розпочали накладати турнікети і паралельно викликати допомогу. І мені пощастило в тому плані, що на півдороги до Бахмута наші медики розвернули автомобіль і приїхали на евакуацію вже нас забирати. Ми їхали десь хвилин, напевно, 5, і потім від втрати крові я втратив ще й свідомість. І вже дізнався, напевно, через місяць, що десь більше доби, десь до 2 діб я був без свідомості і лікарі боролись за моє життя. А потім вже, коли більш стан був стабільний, я вже розумів, що, до чого і як. Так як міна розірвалася десь метри два від мене, то вражені були повністю ноги від стоп до тазу, були рвані рани. Плюс права рука була майже перебита, вона висіла на сухожиллях і було враження обличчя уламками, осколками, тому що ще в голові залишилися навіть уламки. А так майже все тіло, крім тазу, тому, ну, не тазу, а самого корпусу вже, тулуба. Мені просто пощастило, що на мені в той період дуже багато всього було. Так що це, напевно, і врятувало також мені якось життя. Так як міна розірвалася і ці гази, як то кажуть, вогняний вал, який був, і опекло мені обличчя, то ще праве око б можливо якось було врятувати, якби я був в окулярах, а так, на жаль. Ну, в принципі, це повністю змінило життя, тому що потрібно було вчитися всьому по-новому. Зовсім уже інші можливості в тебе як повноцінної людини.
Але час, як то кажуть, лікує, і згодом вже пристосувався, і вже, в принципі, навіть бувають такі періоди, що я навіть не задумуюсь над тим, що я не бачу. Бо історія, вона циклічна, і кожні приблизно 100 років ми потерпаємо від гніту московитів. Вони постійно намагаються нас завоювати, знищити. А військові зараз, ну, я розумію, що хлопці втомилися, бо мало хто хоче йти в військо. Це вже не ті, як то кажуть, перші паростки такого націоналізму, любові до країни, коли всі йшли за ідею, за те, щоб вибороти незалежність і захистити своїх рідних. І чим далі, тим погіршиться все. Тотальна корупція, розкрадання на армії, тому що виділяється допомога західних партнерів, постачання зброї, і, як то кажуть, в таких об'ємах великих спочатку все йшло, а де воно все дівалось? І питання тільки до влади, що вони хочуть мати вільну країну чи просто нажити гроші і виїхати за кордон. Тому що ми так не зробимо, ми будемо захищати свою країну, а вони свій вибір то, мені здається, вже зробили, і він неправильний. Так що за це, я думаю, в свій час буде розплата. Я жагу до життя не втрачав, в принципі, ніколи. Ще з моменту поранення я боровся за життя, і потім мотивувало те, що в мене була дівчина, ми планували весілля, і, в принципі, сім'я – це такий рушійний фактор до життя, що потрібно жити, народжувати дітей, розвиватися, опановувати уже нові професії, доступні для мене, і приносити якусь користь суспільству, країні. Надія є на те, що наше суспільство все ж таки сформується в єдину націю і буде тільки прогрес і розвиток країни, що ми вийдемо на той рівень, до якого завжди прагнули. У нас, як то кажуть, вибору майже немає. У нас дві такі лінії розвитку. Це або знищення повністю нашого ворога, або ворог знищить нас.